Хочу поділитися з вами міфами про ранній розвиток. Ну і, звісно, їх розвіяти. Міф номер 1. Всі діти мають розвиватися однаково. Ні, кожна дитина унікальна і має розвиватися в своєму темпі, в своєму ритмі, комфортному дії. Міф номер 2. Чим пізніше почнеться навчання, тим краще для дитини. Нібито дитинство забираємо. Ні, ми навчаємось граючись. Дитина розвивається і навіть не розуміє, що приходить вчитися. Міф номер 3. Чим більше навчання, тим краще. І цей міф суперечить міфу номер 2. Адже категорія батьків поділяється на дві групи. Хтось вважає, чим пізніше, тим краще, а хтось каже, чим більше, тим краще. Насправді, золота середина – баланс між грою, навчанням і дозвіллям. Міф номер 4. Діти можуть лише вчитися, але не можуть навчати когось. Це не так. Діти навчають один одного, перебуваючи разом з своїми однолітками. Діти вчаться в дітей, поведінки, беруть приклад зі своїх друзів. Міф номер 5. Кажуть, що ранній розвиток закінчується в ранньому віці. Але це не так. Дитина продовжує розвиватися протягом всього дитинства. Зокрема, ми розвиваємось все життя. Тому ніколи не пізно прийти на навчання науки тітоньки Сови чи до шкільної підготовки, раптом, якщо ви не відвідували заняття раннього розвитку. То що ж справді важливо? Справді важливо забезпечити дитині середовище для розвитку. Середовище і колектив, інші однолітки, розвиток, навчання, комунікація, гра, дружба, любляча й тепла сім'я. Ось це все формує сильну, впевнену і щасливу особистість.